У липні дві тисячі тринадцятого року у Луцьку відкрили сучасний центр надання адміністративних послуг. Оформлення документів, видача дозволів, інформування про роботу органів виконавчої влади, роз'яснення багатьох тонкощів, без яких ні підприємницької діяльності, ні соціального захисту, ні загалом нашого життя уявити неможливо, усім цим тепер займаються у центрі надання адміністративних послуг. Якісно, зручно, оперативно, доступно. Саме цього очікують лучани і волиняни від роботи Центру надання адміністративних послуг. І, як свідчить статистика, дев'яносто вісім відсотків користувачів послугами задоволені. Що ж є запорукою позитивного результату? Виявляється, спрацьовують європейські принципи, які взяли за основу, створюючи департамент Центр надання адміністративних послуг у місті Луцьку.
І ми в числі перших його створили взагалі в державі нашій. Напевно, цьому десь поштовхом було те, що ми спілкуємося з нашими містами-партнерами з Польщі і інших країн Європейського Союзу, де вже цей досвід на той час був. Ми побачили, що це дуже зручно людям.
У нас є дні, коли ми працюємо до двадцятої години вечора, і є дні, коли до шістнадцятої години. Можу навести от приклад вчорашнього дня, що в дев'ятнадцятій тридцять у нас був п'ятсот п'ятдесят п'ятий відвідувач. Тобто до двадцятої така чисельність відвідувачів могла сягнути і шістсот. В інші дні, коли ми до шістнадцятої години, до чотирьохсот відвідувачів.
Більше ста п'ятнадцяти тисяч громадян звернулося цього року до центру. Якісно обслужити таку кількість людей вдається завдяки злагодженій роботі. Аби максимально уникнути черг, у центрі працює консультаційний термінал. Скористатися ним допоможуть консультанти.
І отримати результат послуги реєстрації місця проживання. Стати в чергу. Перед вами в черзі шість чоловік. На кожну людину розраховано орієнтовно п'ятнадцять хвилин. Тримайте ваш талончик і проходьте, будь ласка, зачекайте виклику на табло. Це будь ласка.
Дякую. Добрий день.
Доброго дня.
Підприємництво.
У центрі запроваджені найсучасніші інформаційні технології. Діє голосове сповіщення для відвідувачів про те, що надійшла їхня черга за номером реєстрації та вказується, до якого столу потрібно підійти.
Я тут перший раз, але така думка, що гарно, хорошо. Зустріли при вході гарно. Сказали, куди підійти, як, до кого звернутися. Вважаю, що гарно, хорошо.
Досить короткі послуги і швидкі, які це забирає три-п'ять хвилин, якщо ми порозумілися одразу. І є досить тривалі послуги, які і півгодини, і сорок хвилин треба розібратися з об'ємним пакетом документів.
Аби відвідувачі могли зекономити час, існує запис у чергу.
У мене змінилася адреса юридична.
Ви зверталися вчора, так?
Вчора, да, я зроби, е, попередньо зверталася, записалася, зараз просто треба підтвердити мені е, запис мій на сьогоднішній день.
Так, і що ми робимо далі в цьому випадку?
Талончик взятий на п'яте грудня на одинадцяту годину. Для того, аби пройти на цю годину, ем, суб'єкт звернень має підтвердити реєстрацію з десятої тридцять. Для цього нам треба обрати талон для записаних раніше і ввести код талону. Нам термінал вказує те, що е, відвідувач звернувся не в свій час, тому що в нас зараз
десята двадцять дві.
десятої тридцять немає. Рівно термінал видасть талончик в десять тридцять.
А якщо людина, наприклад, о десятій тридцять три, тридцять п'ять підійде?
З... Необхідно підтвердити реєстрацію з десятої тридцять до одинадцятої години рівно.
Точність, чіткість, дотримання законів та уміння скерувати відвідувачів, щоб якнайшвидше вирішити їхні питання, дозволяє дійсно зробити надання адміністративних послуг прозорим і легким.
Ми дуже часто сюди звертаємося за послугами адміністративного центру. Вони нам надають нормативно-грошові оцінки, витяги, рішення. Ну, центр створений дуже швидко, все оперативно, ну і працівники кваліфіковані. Ну, це дуже добре, що є такий центр.
Скажіть, а от наскільки полегшилась ваша робота з появою цього центру, бо центр працює півтора року, чи можете ви дати якусь оцінку?
Зручно те, що все на одному місці, прийшов і що треба, ну, вирішив в одному приміщенні, не треба бігати по різних приміщеннях, по різних кабінетах, все, ну, оперативно і, ну, швидко.
Лучани і не лише звертаються у центр надання адміністративних послуг із найрізноманітнішими проблемами. Тут надається двісті вісімдесят дев'ять послуг, зокрема у сфері підприємництва та реклами, землевпорядкування, будівництва, архітектури та багато інших.
Це послуги інспекції державного будівельного контролю, це реєстрація декларацій про початок будівельних робіт, про готовність об'єкта до експлуатації. Сьогодні через наш центр можна зареєструвати нерухоме майно, зареєструвати земельну ділянку. Ми обслуговуємо і фізичних, і юридичних осіб. Звичайно, є велика частина – це підприємці, юридичні особи та, та підприємці, які є суб'єктами господарювання, тому що через нас видається дозвола на рекламу, на розміщення тимчасових споруд, на е, продовження договорів оренди. І теж фізичні особи, громадяни, які звертаються теж за оформленням е, паспортів, за оформленням пільг якихось, за отриманням матеріальної допомоги.
Тож справді, спектр послуг величезний – від реєстрації малечі у дошкільному навчальному закладі до надання послуг міграційної служби.
При відкритті центру був підписаний меморандум про співпрацю з управлінням Держземагентства, обласною державною адміністрацією, міграційною службою в нашій області про співпрацю в наданні адміністративних послуг щодо видачі першого паспорта громадянина України, щодо видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон, це проїзний дитячий документ. Крім того, вже з першого вересня ми стали надавати послугу щодо реєстрації, зняття з реєстрації осіб.
Чималий відсоток звернень громадян припадає і на дозвільний центр, що економить час і додає упевненості тим, хто планує відкрити чи вже займається власним бізнесом.
Дозвільний центр – це структурний підрозділ департаменту Центру надання адміністративних послуг. Він є специфічний, адже він працює з суб'єктами господарської діяльності, і всі наші послуги надаються виключно суб'єктам господарювання. Ми співпрацюємо з більше двадцятьма службами, обласними службами. Тобто ті суб'єкти господарювання, які потребують дозволів, погоджень для ведення власного бізнесу, звертаються до нас, і ми їм допомагаємо в отриманні цих дозволів.
Земельні питання нині особливо актуальні. Тож у Центрі надання адміністративних послуг також працює управління Держземагентства у Луцькому районі Волинської області та Державний кадастровий реєстр по місту Луцьку.
Надаємо витяги по земельних ділянках, тобто для приватизації земельних ділянок. Це реєстрація земельних ділянок і надання витягів.
Аби користувачам Центру надання адміністративних послуг було простіше вирішувати свої питання, працівники радять відвідати сайт Луцької міської ради, де є посилання центру. Тут знайдете детальну інформацію про те, які документи потрібно підготувати для тієї чи іншої процедури. Чимало людей уже успішно користуються цим.
Я пришла взять витяг с Д З К. Мне надо подтверждение по документам.
Ви зверталися лише сюди, і чи часто ви приходите сюди, чи не знали спочатку, звідки довідали?
Не знали, знали. Для этого есть интернет. Все написано, очень удобно, очень быстро.
Усім суб'єктам звернення, як тим, хто користується послугами через інтернет, так і тим, хто не має змоги скористатися всесвітньою мережею, адміністратори центру нададуть професійну консультацію. Чимало людей звертається до центру з питанням, як зареєструвати право власності.
Я би радила їм звернутися до нас на консультацію. Ось, коли ми їх проконсультуємо, розкажемо, які документи їм потрібно. На наступний раз вони можуть взяти у нас навіть талончик попереднього запису на прийнятний для них день і час. І коли відвідувач вже приходить до нас з талончиком попереднього запису, якщо встає людина, яка була перед ним, черга автоматично викликає того, хто взяв талончик попереднього запису. Тобто людині не доведеться довгий час сидіти в черзі і очікувати свого прийому.
Ми чітко стараємось дотримуватись термінів, за цим слідкуємо. І зараз теж в наших планах розробка смс-інформування, щоб відвідувачу, який отримує адміністративну послугу, буде приходити смс-повідомлення про те, що результат його послуги готовий, він може прийти його забрати. Також плануємо те, що незабаром будуть внесені зміни в законодавство і люди зможуть отримати електронні послуги, завдячуючи цифровими підписами. Ми теж сьогодні маємо цифрові підписи, всі документи в нас скануються і в електронному вигляді надсилаються суб'єкту надання.
У центрі надання адміністративних послуг приймають і телефонні звернення лучан. Для цього створено оперативну групу реагування за номером п'ятнадцять вісімдесят. Відбувається також прийом громадян міським головою і його заступниками.
Я і всі заступники, керівники структурних підрозділів міської ради ведуть прийом тільки в центрі надання адміністративних послуг. Ми на службі в людей, і ми повинні йти на зустріч до людей, йти там, де люди мають до нас прийти. І це має бути одне місце, в яке люди знати повинні, що тільки там і тільки за відкритим склом, тобто open office.
Інформування лучан щодо роботи різних служб нашого міста – важлива складова роботи центру.
Крім терміналу, який керує нашою електронною чергою, в нас ще є інформаційний термінал для наших відвідувачів, де вони можуть отримати інформацію про послуги, які надаються іншими органами, які працюють в нашому місті. Це, зокрема, послуги РАЦСу, послуги фіскальної нашої міліції, послуги центру зайнятості. От, наприклад, якщо людині треба зареєструвати новонароджене маля, вона вибирає послуги органів виконавчої влади, послуги територіальних підрозділів або, наприклад, може вибрати відділ державної реєстрації юридичних осіб і підприємців, послуги територіальних, підрозділи О Д А, навіть ті послуги, які не надаються сьогодні в нас в місті Луцьку, відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Тобто, якщо людина, наприклад, хоче зареєструвати шлюб, отримати свідоцтво про шлюб, про розірвання шлюбу, вона може війти сюди до нас, отримати картку, отримати години прийому, де чітко зазначена адреса, зазначено, куди звертатися, в які години, в які ці, роздрукувати цю інформаційну картку і вже тоді безпосередньо звертатися в той орган, який надає цю чи іншу послугу.
Подбали у центрі й про дітей, які приходять із батьками.
Ми звернулися з- для проїзним для дитини за кордон.
Скільки років дитині?
Дитині один рочок.
От е, ваша малеча грається зараз в ігровій кімнаті для діток.
Да, це, це дуже приємно, це ду- ду- дуже хорошо, е, тому що, можливо, довго прийдеться чекати. А так дитина д- доволі такий гарний вибір іграшок. Ну, дитині весело, як ви бачите.
Постійно вивчається думка користувачів Центру надання адміністративних послуг щодо якості обслуговування. За допомогою цих скриньок кожен може дати оцінку роботи центру.
Грамотно рассказали, показали, и мне понравилось.
Скільки часу забрало перебування в цьому центрі?
Ой, пять минут. Даже, может, быстрее.
В кінці місяця ми виймаємо ці талони, і по номеру талона я можу відслідкувати, яка послуга надавалась, хто з адміністраторів обслуговував, подивитися результат послуги, от прослухати розмову, яка велася при наданні тієї чи іншої послуги, і зателефонувати відвідувачу, з'ясувати, чим він невдоволений. В зв'язку з тим ми над цим працюємо, постійно вдосконалюємось. Ну, хочу сказати, що дійсно найбільше нарікань, от навіть з тієї невеличкої кількості талонів, які з невдоволеними смайликами, було про те, що людям доводилось до тридцяти хвилин очікувати в черзі.
Здійснюється у центрі запис розмов і відеоспостереження, в першу чергу для того, аби уникнути корупції.
Треба просто створити такі умови, де не вигідно було б і неможливо було б створити якісь прецеденти корупційних окремих елементів, прояви корупційних елементів. І адміністратор приймає всі документи, і далі вони йдуть вже в роботу, незалежно від того, в якому підпорядкуванні та чи інша структура, яка опрацьовує ці документи. Безпосередньо вже доступ, спілкування з тими людьми, які працюють у міській раді, він закритий. І я можу вам навіть, ну це не є секрет, що от у мене на комп'ютері тут сьогодні знаходиться відео, я можу подивитися, де працівники сьогодні знаходяться, і навіть прослухати розмови, які сьогодні записуються, а це не є таємниця, тому що коли хтось приходить в центр надання адміністративних послуг за послугою, їх попереджують, що наша розмова з вами записується.
Незабаром у центрі ще збільшиться кількість адміністративних послуг. І з першого січня почне працювати онлайн-черга.
Відвідувачі зможуть записатися на чергу на обслуговування до нашого центру через мережу інтернет. Тобто, не виходячи з дому, людина може собі вибрати зручний для неї день, час і прийти вже з певним переліком документів і отримати ту чи іншу послугу.
Тут, у центрі надання адміністративних послуг міста Луцька, постійно шукають можливості для поліпшення обслуговування громадян і керуються правилом «Працюємо для людей».